Привіт усі рибацюги! Дивіться, яка оснасточка зібрана нашими руками. Називається макушатник з шурупом. Береться ось такий макух вже підготовлений. У нас такий також можна замовити. Закручується. Гачечки Carp Spirit. Ставляться сюди. Сюди. І сюди. О. А один іде ось такий для попапчика з волосом. Використовується везде поводковий матеріал 30 ЛБ, також іде безсвинцевий лідкор. Кому потрібні такі оснастки, звертайтеся, можна підібрати під будь-який гачок, який кому потрібно. Можна зробити під волос, тобто все, що бажаєте, можна придумати. Звертайтеся, номер телефону в шапці профілю.